З десяток транзисторів, декілька сі ді-дисків, дошка і сонячна батарея готова.
Чем ближе, тем ярче свет и тем больше оно излучает энергию.
Дмитро Боєвець – учень дев'ятого класу. Добре знає закони фізики і тому змайструвати щось цікаве для нього не проблема. Каже, у транзисторів є кремнієвий елемент, який поглинає світло і виробляє електроенергію.
Это можно будет использовать, если в больших масштабах, для, допустим, если какой-то апокалипсис, для зарядки устройств, для освещения помещений.
А це фонтан, для роботи якого не потрібно ані насосу, ані електрики, лише підручні матеріали та знання фізики.
Экспериментальная физика, она всегда интересна. Тут, чтобы тебе понравилась физика, ее надо, ну, начать изучать.
Каже Сергій, і не тільки майструє винаходи, а й долучає до експериментів учнів з інших класів.
Откручиваешь тут, переподключаешь, закручиваешь. Да.
Виявляється, будь-яка органіка виробляє енергію, і фруктова батарейка це наочно продемонструвала.
Фестиваль очень интересный и классный. Я принял э, участие в эксперименте «Витаминная батарея». Видел другие проекты, которые тоже очень интересные.
Майбутні випускники з одинадцятого А класу показали, як працює електроскоп – прилад для виявлення електричних зарядів та з'ясування їхньої величини. Один з розробників – Ілля Косе. Хлопець вже визначився з майбутньою спеціальністю. Каже, участь в таких заходах допомагає значно розширити кругозір.
В мене є інтереси більш технічного напряму, тому я для себе обрав програмування, саме кіберінженерію або кібербезпеку. Я зробив вибір на те, щоб поступити або в Харкові та Запоріжжі, та ще розглядаю такий варіант, як навчання за, за границею, або в Польщі, або в Чехії, тому що там дуже великий рівень навчання саме за напрямом, який я обрав.
На виставці було представлено з декілька десятків виробів. Вчителі впевнені, такий інженерний тиждень дав змогу школярам відчути себе справжніми розробниками та винахідниками.
Бажаючих було дуже багато. Я сьогодні думала, місця не вистачить. Кожен хотів щось розказати, бо підготували, про що це, як воно працює. І цілий тиждень бігали, там клеяли, там збиралися. Так, дуже з ентузіазмом, дуже сподобалось.
На майбутній навчальний рік адміністрація школи хоче долучитися до ще більш масштабних заходів, тому на учнів чекає чимало цікавинок. Оксана Корчма, Микола Лупаненко, Маріупольська служба новин.